Україна виконала майже всі вимоги для того, щоб почати переговори про вступ до Європейського Союзу. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона підкреслила, що вражена глибокими та структурними реформами в Україні. За словами очільниці Єврокомісії, українська влада виконала вимоги, які стосуються майже всіх семи необхідних кроків. І це попри війну. Очікується, що Європейський Союз оголосить про початок переговорів про прийняття України до Є С після саміту європейських лідерів у Брюсселі в середині грудня.
З нами на зв'язку Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової і митної політики. Вітаємо вас, Олексію.
Доброго дня.
Нещодавно в Україні перебувала віце-президентка Єврокомісії Віра Юрова. Зокрема, обговорювалися рішення, які має прийняти Верховна Рада на шляху до вступу України в Євросоюз. І серед них значиться і боротьба з корупцією. Наскільки готова Верховна Рада забезпечити відповідну якість і швидкість цих антикорупційних реформ?
Насправді нещодавно було прийнято декілька дуже важливих законопроєктів в першому читанні, які стосуються боротьби з корупцією в нашій країні. Це е, антикорупційні закони, які підсилюють е, спроможність наших антикорупційних органів, таких як Національна агенція запобігання корупції, е, Національне антикорупційне бюро та Спеціалізована антикорупційна прокуратура. І в цілому я вважаю, що візит віцепрезидентки Європейської комісії є насправді такою оперативною реакцією керівництва Євросоюзу, в тому числі й на рішення, які прийняла Верховна Рада, і, за словами наших друзів і партнерів, які повністю відповідають вимогам сьогоденним Євросоюзу і Європейської комісії. Які конкретно були прийняті законопроекти? Зокрема, Національна агенція запобігання корупції після остаточного схвалення законопроектів зможе перевіряти активи чиновників, які вже пройшли процес перевірки. Також для перевірок НАЗК стане доступним майно, яке було придбане до призначення декларантів на посади в державній службі. Що стосується Національного антикорупційного бюро, протягом трьох років штат антикорупційного бюро збільшиться з семисот спеціалістів до тисячі. Підхід дуже ретельний і він буде проходити через конкурси, тому кожного року по сто спеціалістів, фахових спеціалістів буде збільшуватись антикорупційне бюро. І також буде посилена самостійність спеціалізованої антикорупційної прокуратури. На цьому питанні дуже наполягали наші і європейські, і американські партнери.
А чи можна вважати, що в Україні вже завершилося формування, формування антикорупційної вертикалі? Якщо так, то з яких елементів вона складається і чому цей процес виявився таким довгим?
Ви знаєте, тут потрібно розуміти, що взагалі формування нової, скажімо так, антикорупційної системи почалось після перемоги Революції Гідності. І цей процес став дійсно такою логічною складовою у руху України до ЄС і НАТО. Сьогодні ми повинні розповідати нашим телеглядачам, з кого і як складається антикорупційна вертикаль в країні. Вона складається сьогодні з чотирьох органів, таких як Національна агенція запобігання корупції, яка перевіряє декларації чиновників та політиків. Далі йде Національне антикорупційне бюро НАБУ, яке має у своєму штаті досвідчених детективів та слідчих, які безпосередньо розслідують факти корупції у вищих ешелонах влади. Все, що, як то кажуть, накопичують слідчі НАБУ, вони передають до спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І на вершині всієї цієї антикорупційної вертикалі стоїть Вищий антикорупційний суд. Він розглядає справи та виносить вироки. І тут дуже важливо зауважити, що Вищий антикорупційний суд в Україні розпочав свою повноцінну роботу лише п'ятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто вже за період часів президентства Володимира Олександровича Зеленського.
Є, можливо, ви не погодитеся зі мною, пане Олексію, тому що є певне протиріччя, яке спостерігається в тих же оцінках та щодо успіхів України у сфері боротьби, боротьби з корупцією. Наші партнери говорять, що ми здійснили доволі такий значний прогрес для нашої країни, а водночас українці, причому більшість українців, кажуть, що просунулися ми не надто далеко у цьому. На ваш погляд, з чим пов'язане таке сприйняття?
Ну, ви знаєте, дійсно, ми останнім часом Україна в цілому отримала декілька таких показових оцінок з боку наших партнерів. Зокрема, під час саміту НАТО у Вільнюсі дуже відзначався процес, прогрес в боротьбі з корупцією в Україні. Держсекретар Ентоні Блінкен похвалив Україну в цьому питанні, а також і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн говорили про те, що бачить дійсно серйозні кроки в боротьбі з корупцією. На жаль, цей феномен корупція виник достатньо давно, і багато хто з президентів, урядів, чиновників декларували боротьбу з корупцією, але більшість, на жаль, їм було зручніше, як то кажуть, очолити цю корупцію, ніж її перемогти, або навіть показати конкретні результати, за якими суспільство могло оцінити результати боротьби. На сьогодні ми бачимо дійсно потужну дуже роботу НАБУ, яка сьогодні показує і затримання всім відомого українського олігарха і голову Верхов... голови Верховного суду, і, і народних депутатів, і високопосадовців центральних органів влади, представників керівного складу обласних рад. Тобто ми бачимо, що сьогодні робота і процес в цій антикорупційній боротьбі, він іде, він розвивається і є конкретні результати. І на цьому, перш за все, наполягає наш президент, який постійно наголошує, що корупція – це зрада державних принципів і це зрада інтересів суспільства, перш за все. Ну і на цьому, звичайно, наполягають наші партнери, які ставлять у пряму залежність збільшення обсягів допомоги від успіхів боротьби з корупцією. Зрештою, успіхи цієї боротьби є однією з ключових вимог для вступу нашої країни, України, до Європейського Союзу.
Дякуємо за відповіді, Олексію. Гарного дня. Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової і митної політики, був з нами у марафоні «Єдині новини».